Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції Донецькій та Луганській областях залишається напруженою. Відмічається зменшення інтенсивності артилерійсько-мінометних обстрілів позицій сил АТО. За день зафіксовано 11 випадків відкриття вогню бойовиками. Далі активність терористів спостерігається на Луганському, Донецькому, Дебальцевському напрямках. Були обстріляні наступні населені пункти: Станично-Луганське, Тоненьке, Опитне, Піски, Малоорлівка, Могила Гостра, Майорськ, Нікішине. Поступає відомості з населеного пункту Авдіївка, де бойовики обстріляли населений пункт. Є жертви серед мирного населення. Терористи не полишають спроб атакувати аеропорт Донецьк та позиції українських військ в районі населеного пункту Пєски. Українські солдати відбивають ворожі напади та вміло обороняються. На Маріупольському напрямку суттєвих змін у тактичній обстановці немає. Українські підрозділи по всьому фронту перебувають у постійній бойовій готовності, готові до відбиття атак незаконних збройних формувань та російських найманців.